Бажаю міцного козацького. Дуже хвора тема у нас ТЦК, побори, правовий безпреділ пов'язаний з цим, а контент, який генерує саме ж ТЦК і яким дуже користується наш ворог. Але, мабуть, треба копнути в причину всього цього, да? Саме ТЦК було створено постановою Кабміна Шмигалем 23 лютого 2022 року. Уважно слухаємо. Коли почалося вторгнення, всі ці ТЦКшники тікали, аж гай шумів, позакривали свої військкомати, і там, де люди мали би йти, отримувати зброю, формуватися, практично це Буча, Ірпінь під Києвом, блядь. Народ приходить, вони обоссані, обосрані втекли. Сумська, Чернігівська, Херсонська, Харківська. Я знаю лише один випадок в Україні, де рота охорони, не вся, але рота охорони Васильківського ТЦК вступила в бій з підарами. Єбошились. Це Васильківське РТЦК. Не ТЦК саме, а рота охорони. Як вони себе проявили на початку війни, як формувалися, я там в перші дні безполезно було туди стоять в чергах. Бардак, війна, підари лізуть, їм похуй, там по одному чоловіку в день, блядь, пропускали, блядь. Таке, льодовий стадіон, це все пам'ятають. Що сталося зараз? Туди залізли купа отреб'я, мусора в основному, да? В Закарпатській області вообще беспредел. Які-то равшани і равшуди, блін, очолюють ТЦК. Забудовники там з Крама, блін, залізли, чи з Харкова, откуда вони. Полонини ті, місцеві хто активістів бикують, пакують, яких-то тітушок, блядь, попривозили, равшанів і равшудів. До речі, там зверніть увагу, да? Їх, вони ж уже військовозобов'язані, туди їх на Покровський. Спартасменів всяких. По Закарпаттю, от послухайте, що каже мій колега по розценкам. Це не тільки в Закарпатті.
Хоч той зовнішній ворог атакує, але не забуваємо, що є внутрішній ворог, і це можна так само бачити. Далеко ходити не треба. Відкриваємо новосні канали, бачимо. Недавно був в Ужгороді, <laughs> і мені розказали одну історію. Розказали, точніше, цінник. Коли тебе беруть за руку, територіальний, коротше, ТЦК, коли тебе бере 500 євро, тебе відпускають. Садять в бус 1000 євро. Привозять в ТЦК, оформляють документи 10 тисяч євро. Привозять в воєнкомат 15 тисяч євро. Ну, трошки кипить моя кров від таких слів. Ну, хіба це справедливо? Один що має воювати і вмирати бідний, а той, хто може відкупитися, буде відкуповуватися.
ТЦК — це наслідок і одна із причин СЗЧ, масового явища. Мусора і ТЦКшники, вони є однією з причин СЗЧ. Спочатку вони ловлять непридатних, нездатних, ногами запихають їх, привозять в учбові центри. Далі вони стають на тапок або з військової частини, або з учбового центру. Але проблема набагато гірша і серйозніша, чим здається на перший погляд. А те, що це корупційна складова, вони, от біглі депутати, такі як Дмитрук, оцей маленький піздьониш, це ж зелені, що порозбігалися по світу, він говорить, що до Офісу президента російського, да, пан Червінський прямо заявив, що Офіс президента є кротоферма, і Єрмак є прямим агентом впливу. Я з цим 200% погоджуюсь. Туди в год заходить від 2 до 4 мільярдів доларів. І в темі всі мусарня, прокурорчики, не знаю, наскільки там чекісти, но думаю, без них теж не обошлось. Потому що творить отакий беспредел по всій Україні просто так не можна. От вилізло в Тернополі там, ай, вай, так, ребята, ви ж цей беспредел і создаєте. От що стосовно ТЦК, їх кількість там 100, там 120 тисяч, не знаю, ну, скільки їх є. Перше, вони роблять корупцію, вони не виконують задачі по поповненню Збройних сил. Отам мільйон цих штабних крис мені розказують, а де б ти, щоб поповнення брали? Да ми на рекрутингу і на прямій мобілізації більше якісного складу отримуємо. А по-друге, прочитайте закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і закон України про оборону. Там не визначено, що ТЦК має на вулиці ловити всіх желаючих. А установи, підприємства, організації для великого вашого подиву мають готувати і домобілізаційну підготовку проводити за власний кошт. Але у нас, починаючи від Голобородька, закінчує всіми остальними, ніхто цих законів не читав, бо це не цікаво. Тому оці всі товариші, да, і в тому числі закарпатські равшани і равшуди, блін, оскільки вони військовослужбовці, то по уму вони їхати мають на Покровський, Новопавлівський, Вовчанськ, на Суми. Вперед. В посадках же ж людей не хватає тримати оборону, а вони ж там, блядь, спортсмени всі, з лопатами вміють поводитися. Якби в країні керував не Голобородько, а президент, авторитетна особа, по-перше, б такого не було, а по-друге, ця вся піздота, блядь, якої в тилах там сотні тисяч, да, блокпости, блядь, за фронтовою зоною, нахіра ті блокпости всралися, щоб що? Проводять вони антитерористичні заходи. Ви, блядь, хоч одного терориста поймали за 4 роки? Ні одного, блядь.
Фаріон, блядь, вбили, кончили, блядь, Парубія кончили, блядь, блокпости видаєте. Це все фікція, це оце квартальне шоу, да, в яке превратилася вся країна. І гірше з того, що під цю дудочку, ну, проще говоря, як по-вашому, да, лягли, упали под оцих офісних, да, кремльовсько-офісних, усі, в тому числі, в першу чергу, правоохоронці. Ну, далеко не всі, некоторі помалкують, некоторих випиляли. Ну, отак я не знаю, як ви збираєтеся війну вигравати. І взагалі, що в вашому розумінні буде, блядь, вигравати і яким чином? Рожевими фламінгами? Уже Шмигаль вийшов, розказує, 20 мільйонів дронів. Уже не мільйон, не два, <laughs> не восім. 20 мільйонів дронів. Блядь.